Привіт! Мене звати Яна, ви на каналі Колір, і сьогодні будемо декорувати дерев'яні писанки. Спочатку потрібно зварити супчик з морени красильної. Це такий корінь, я його придбала на олх. У мене колись була фондюшниця, і для мене це чудовий замінник плити. Я накрутила собі свічок з вощини потрібного розміру і поставила варити супчик. Тепер потрібно відсідити корінці від відвару. У мене немає мети зробити червоне яйце, я хочу тільки, щоб був такий ефект червоного дерева. Тому я взяла лише 15 грам морени на 600 мл води. Мені цього достатньо, тому залишаємо на годину, щоб відвар настоявся. Я використовую ситочку і я перелила це все у півлітрову банку. У ній я і буду фарбувати яйце, воно тут дуже гарно поміщається. Щоб яйце рівномірно профарбувалося, потрібно його спочатку занурити однією стороною, потім іншою, і так кілька разів прокрутити, оскільки воно всередині має виямку і щоб туди затік барвник. В мене яйце доволі гарно зафіксувалося в банці, але якщо у вас яйце вспливає, оскільки воно дерев'яне, ви можете зверху прикласти чимось або тарілочкою, або якимось іншим вантажем. І поки яйце дерев'яне фарбується, зробимо фарбу з шкарлупи справжнього яйця. Для цього треба взяти шкарлупу від одного яйця, з середини зняти плівку і розмолоти її в порошок. Бажано просіяти через ситочку, щоб маленькі нерозмелені частинки не потрапили у фарбу. У мене вийшло 6 грам порошку. Оскільки фарба моя буде зеленою, тому і пігмент я взяла зелений. Також гумміарабік, і це все по 6 грам. Змішуємо сухі інгредієнти і пересипаємо на тверду поверхню, на якій будемо замішувати фарбу. У мене це керамічна плитка, але може бути будь-яка поверхня тверда, на якій вам зручно буде її замішувати. Утворюємо заглиблення і додаємо краплинку меду та трошки води. Тут важливо, щоб вийшла фарба, а не тісто. Щодо кількості води, то тут важко сказати якусь певну пропорцію, оскільки кожен пігмент має свої особливості, і якийсь пігмент хоче більше води, якийсь хоче менше води. Тому в процесі, коли ви будете замішувати, потрібно звернути увагу на те, щоб у вас вийшло, власне, не тісто, а фарба рідка. І якщо вона буде зарідка, тоді додати ще пігмент, а якщо вона буде як тісто, тоді додати ще води. І тепер це все розтираємо мюллером. Поки в мене його не було, я використовувала скляну хатинку з щось цікаве, але вона розбилася. І тут я трохи змінила ракурс, бо засвітило сонечко, і так фарбу дуже гарно видно. Видно цей красивий колір.
Погодьтесь, для такої фарби потрібна особлива палітра. І коли я побачила ось цю квіточку в шошо, я просто не могла пройти повз. Я спочатку її додала в обрани, довго думала, а потім на наступний день купила. Інші пелюстки також згодом наповню фарбою. Залишаємо це все на один день, і фарбу, і яйце у відварі, і чекаємо наступного дня. Виймаємо яйце з нашого відвару, колір мені дуже подобається, такий глибокий, і якщо порівняти з нефарбованим яйцем, одразу видно, який це ефект дало. Тепер треба його промити, щоб зайва фарба змилася, і тут мені трошки молі завадило, але то таке. Трохи зеленої фарби залишилося на плитці, на якій я її робила, тому я її і використала, щоб не починати вже нову з палітри. Я малювала без схем, хаотично, так як мені подобається. Можливо, воно трохи композиційно некрасиво, але мені дуже подобається. Потім я намалювала червоні пелюстки, також фарбою, яку я зробила. А серединки квіток я зробила фіолетові, то фарба з капусти, яку я також зробила сама. І зверху мені захотілося зробити отаку фіолетову квіточку. Сподіваюся, що я надихнула вас на створення пасхального декору. І я дуже люблю, коли декор, він не тільки красивий, але й приносить якусь користь. Тому я придумала, що тут можна або, наприклад, віск подарувати комусь для створення справжніх писанок, або цукерку поставити. Тому ідей тут безліч. Дуже вам дякую за перегляд. У наступних відео хочу вам показати, як я фарбую крашенки натуральними барвниками. Минулого року це була капуста і каркаде. Покажу тут картинку, як в мене це вийшло. Мені дуже подобається. Мені дуже подобаються експерименти, тому дякую, що ви дивитесь. Приєднуйтесь до каналу, шукайте мене в інстаграмі. Па-па!